Вечір в селі. Як завжди, просапую бур'янці на городі, але щось так парило, що вирішили скупнутися в ставу. Водичка дуже тепленька. Далі до Юкіз, бо Льова вже чекає з кружкою на парне молочко. Ще сьогодні зрізала м'яту на засушку, сушу не на прямому сонці, а в сіннику. До речі, на клумбі в мене вже зацвіли троянди. Думаю, треба ще насадити, щоб потім було з чим фоткатися. Замовляла на сайті Westgard, в них понад 70 різних сортів. Очі прям розбігаються. Прийшли саджанці з закритою кореневою системою. Я обрала червону, кремову і біколор. Тож зараз гарний час для посадок, бо пройшли дощі. Тим паче вони розповідають, як краще то посадити, щоб гарно все прижилося. А по промокоду ФЕРМЕРКА10 отримаєте 10% знижки на 7 днів. Тож встигайте зробити свій сад гарним. Далі зібрали ми малинку, ожину малину, до речі, яка ж вона смачнюща. Вишню, це все піде в нас на компотик. На вечір поїсти приготую швиденьку вечерю, це смажена картопля з яйцями, зеленню, ну як же без кисляку. Так і вечір промайнув.